Комітету медичної допомоги двадцять п'ять років. І якщо брати якусь географічну точку відліку, то це, мабуть, будуть Вільшани і заклад, який тут розташований. Я безпосередньо почала працювати в даному закладі трошки раніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, в якості перекладача французької гуманітарної організації Комітет медичної допомоги. Даний заклад був трошки інакшим, але дороги до цього закладу все ще такі самі. Я не буду поринати наразі в всі ці спогади, краще розповім про зміни, які відбулися всередині закладу. До них нас спонукали самі підопічні закладу. Вони спонукали нас своєю спроможністю до розвитку, своєю резилієнтністю, своєю мотивацією створити їм гідні умови проживання. І зміни відбулися як всередині закладу, так вони почали мати відбиток і на зміни в державних самих в загальному інституціях системи соціального захисту в цілому в Закарпатській області. Нещодавно переглядала архівні фото маленьких Едіти, Феді, Павлика, Лариси, Арпада. І це маленькі діти на тих фото, а зараз це спроможні молоді люди, які вміють рвати їсти, які вміють валяти, які вміють робити дуже прекрасні речі з кераміки. І це те, що вони навчилися в наших закладах. Деякі наразі все ще проживають у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті, деякі з дві тисячі дев'ятого році є мешканцями центру «Парасолька». І це не може не тішити, тому що це ті зміни, які вони набули в наших закладах. Ну і взагалі команда комітету зазвичай робила можливим неможливі речі, мені так здається. Тому що, наприклад, в даному закладі ми будували майстерні, ми створювали зайнятість, ми реорганізовували всі процеси надання всіх послуг від реабілітаційних послуг до послуг зайнятості, до послуг педагогічного процесу. І таким чином ми спромоглися в даному закладі створити ті умови, які є наразі необхідними для повноцінного розвитку підопічних. Але це все стало можливим завдяки залученості різного роду додаткових спеціалістів, які приїздили в даний заклад з-за кордону. Наші фахівці даного закладу, вони регулярно їздили на обміни досвіду, наприклад, в Швейцарію, або в Литву, або в Чеську Республіку. І це так само давало їм нові ідеї, штовхало на різні нові навички, які вони потім впроваджували в процес робочий, в свій робочий день і застосовували в роботі з підопічними. Наразі ми продовжуємо створювати і розвивати послуги в даному закладі. Ми вже перейшли на другий берег річки Тереблі, де в ближчий час відкриємо школу підтриманого проживання для найсильніших наших підопічних, а для найслабших наших підопічних нарешті буде створено відповідний корпус, де будуть належні умови і гідні умови для їх проживання і реабілітації. А також вперше заклад стане ще більш відкритішим закладом і буде спроможним надавати послуги так само не тільки підопічним закладу, а також мешканцям суміжних громад, де в сім'ях проживають діти та особи з інвалідністю. Якщо дивитися на Google Map, може здатися, що у Вільшанах є тільки інклюзивне кафе «Косиця», але це не так. Тут є небайдужий персонал, який робить колосальну щоденну роботу разом з підопічним, який дійсно робить ці зміни можливими, який щоденно клопітко підходить до кожного процесу, який, можливо, колись провадив комітет, або вони десь побачили за кордоном, але це той труд, який, можливо, не завжди помітний, але він є дуже важливим для цих підопічних. Для Комітету медичної допомоги Вільшанський дитячий будинок-інтернат – це така дитина, якій вже двадцять п'ять років. Ми, звичайно, як батьки хотіли би, щоб вона набула самостійності. Так само дуже вболіваємо, щоб вона була успішною дитиною. Так само ми вболіваємо і за державу, і за її соціальну сферу, і за соціальні послуги для осіб із інвалідністю, щоб вони нарешті стали історією успіху. Ну, не так успіху, як нарешті вони були якісними на рівні громади і надавалися всім тим людям, дітям і особам, які її потребують в відповідній мірі, в відповідній доступності і на відповідному професійному рівні.
Тут, де зараз знаходиться комунальна установа «Соціальний абілітаційно-реабілітаційний центр «Парасолька», раніше була будівельна контора. Територію довго не використовували і, відповідно, вона була покрита чагарниками, на ній знаходилася адміністративна будівля, яка довго не використовувалася, гаражі та складські приміщення. Важко уявити собі, скільки зусиль було докладено для того, щоб установа виглядала тепер так, як вона виглядає на даний момент. Паралельно з роботою над підготовкою території ми працювали з, над пошуком фінансування Ми розробляли концепцію, створювали проєктно-кошторисну документацію. І як тільки бачили перші успіхи, почали працювати над підготовкою потенційних мешканців центру, а саме дорослих підопічних осіб із Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Це була дуже щемлива мить, оскільки ми боялися дати їм марну надію і в той же час втратити цей шанс на те, щоб змінити їхнє життя. Усі наші зусилля привели до того, що шістнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року центр «Парасолька» у місті Тячів було офіційно відкрито. Відтоді тут мешкають двадцять п'ять молодих осіб з інвалідністю, більшість з яких ми знаємо з дитинства. Вони тут живуть, навчаються, працюють, інтегруються, соціалізуються. І вже навіть ті зміни, які ми помічаємо від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі двадцять п'ятого року, є неймовірними. Ми починали з однієї центральної будівлі, в якій були облаштовані і майстерні для додаткової зайнятості підопічних. Згодом почалось розвиток сільського господарства, а потім додалися додаткові приміщення для майстерень. Тепер у нас відкрилося нове відділення навчання самостійного проживання. На базі закладу працює відділення соціальних послуг із відділенням раннього втручання та денного догляду. Планується відкриття кав'ярні кондитерської. Наприкінці дев'яностих і так само в дві тисячі дев'ятому році про те, що ми бачимо зараз у закладі, нам тільки мріялось. Але від мрії ми рухались далі. Ми будували плани і працювали над їхньою реалізацією. І саме це ми вважаємо дуже важливим роботу, активну роботу над реалізацією мрій, сприяння соціалізації і інтеграції наших підопічних. Вони стали активними і членами суспільства, громади Тячева. Їх запрошують на всі міські свята, їм аплодують на їхніх виступах. Вони вільно почувають себе на сцені і за кордоном, де беруть участь у багаточисленних фестивалях, на які їх також часто запрошують. Ворота до «Парасольки» завжди відкриті, і це дуже символічно. Сюди приходять діти з громади для того, щоб отримати соціальні послуги. Сюди приходять колеги з інших закладів для того, щоб отримати новий досвід і обмінятися практиками. Цей досвід масштабується не тільки в межах Закарпатської області, а і всієї України. І саме це було однією з наших цілей. Історія центру «Парасолька» почалася в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Тоді це була мрія, мрія про заклад для осіб з інвалідністю, який би кардинально відрізнявся, відрізнявся від існуючих закладів. Мрія не мала ні назви, ні місця, але було чітке усвідомлення потреби і бачення цього закладу.
Ми аналізували досвід іноземних партнерів інших держав, розглядали різні можливості і, врешті-решт, зупинилися на швейцарському прикладі закладу для проживання і організації зайнятості для дорослих осіб з інвалідністю. Принциповим для нас було також те, щоб заклад знаходився в адміністративному центрі, що чітко відрізняється від тодішньої традиції розміщувати такі заклади в віддалених населених пунктах. Розглядаючи різні варіанти, відкидаючи різні можливості, ми врешті-решт опинилися в Тячеві. І слід зазначити, що двадцять років тому, коли ми прийшли в це місто з нашою ідеєю, у нас налагодилася хороша співпраця з місцевою адміністрацією, і ця співпраця є хорошою і надалі. Можна ще багато розповідати про парасольку, але на завершення скажу, чому парасолька стала називатися саме парасолькою. У дві тисячі шостому році, коли мешканці Вільшанського дитячого будинку-інтернату були на гастролях у Швейцарії, було зроблено символічне фото, де весь колектив був сфотографований під великою парасолею. Саме це фото стало ідеєю для назви даного закладу. Адже парасолька – це дуже символічно, це захист, захист для осіб з інвалідністю, а це саме те, чого ми прагнемо у нашому проєкті. І ця символічна назва, вона стала назвою для нашого центру і також для асоціації, яка підтримує Комітет медичної допомоги в Закарпатті у всій роботі в соціальній сфері.
Думаю, всім зрозуміло, що Комітет медичної допомоги в Закарпатті – це значно ширше, ніж просто медичний напрямок. І зараз вже мало хто пам'ятає, що у довоєнний період комітет дуже багато допомоги надавав мігрантам, біженцям і шукачам притулку. І мова тоді йшла не просто про юридичний супровід, а й, наприклад, про встановлення системи водопостачання у Чопському прикордонному загоні для пункту тимчасового розміщення мігрантів і біженців. Дуже часто, коли ми розповідаємо про діяльність комітету, ми послуговуємося поняттям вразливі категорії населення. Це ми говоримо в тому випадку, коли мова йде про законодавство. Але ми розуміємо, що будь-яка людина в силу різних обставин може потрапити у ці такі життєві обставини, коли вона стає вразливою і потребує допомоги. Дуже багато ми допомагали, і комітет допомагав мігрантам, шукачам притулку і біженцям через різні причини, оскільки дані люди були позбавлені медичної допомоги, психологічної, юридичної. Вони потребували допомоги у легалізації свого статусу. Ці люди отримували від Комітету медичної допомоги доступ до медицини, допомогу в доступі до медицини. І тоді з цим так само були проблеми. Але тоді йшлося переважно про шукачів притулку, мігрантів і біженців з інших країн. А в дві тисячі чотирнадцятому році ситуація змінилася, і ми почали активно допомагати біженцям від війни, але в Україні. Вже одинадцять років Комітет медичної допомоги в Закарпатті працює із внутрішньо переміщеними особами. Є матеріальна складова – це допомога ліками, гігієною, одягом, а є складова, яка пов'язана із розгубленістю людей. Люди, які ще вчора ходили на роботу, водили діток в садок, в один момент були позбавлені цих можливостей. Ці проблеми виникли в дві тисячі чотирнадцятому році і особливо вони загострилися в дві тисячі двадцять другому році. Ми тоді ефективно шукали вирішення проблеми і максимально розставили пріоритети. І так з'явився наш перший прихисток у місті Ужгороді, потім з'явився другий в місті Тячеві і третій у Нижньому селищі. Якщо говорити про е, кількість, то загалом цей проект охоплює близько ста п'ятдесяти внутрішньопереміщених осіб, які залишили свої домівки і знайшли тимчасовий прихисток у наших шелтерах. Напрям правової і психосоціальної підтримки, він досить чутливий. Тут хочеться бути максимально ефективним і в будь-якому разі не нашкодити. Для цього ми вчимося, співпрацюємо із зарубіжними колегами, вдосконалюємо власні політики допомоги вразливим верствам суспільства. У всій своїй роботі, в будь-якій ідеї, в будь-якому проєкті, який комітет реалізовує самостійно чи зі своїми партнерами, він послуговується принципом глибокої поваги і шани до прав людини. І це найцінніше.
Зовсім не про офісну роботу, хоча, звичайно, найбільше робочих питань вирішується саме в офісі. До слова, попри те, що ми багато років вже щось будуємо, ремонтуємо, покращуємо умови проживання, лікування, надаємо дах над головою. За двадцять п'ять років комітет так і не має своєї домівки, весь час переїжджаємо і щось орендуємо. Так, зараз ми на складі, загалом у нас їх було три. Це перший, який ми орендували двадцять шостого лютого двадцять другого року, оскільки вже на третій день повномасштабної війни ми очікували перший гуманітарний вантаж. Це були матраси, постільна білизна, які ми купляли в Словаччині, оскільки вже тут на місці не було нічого в магазинах. Буквально через пару годин почали прибувати інші вантажівки з усіх куточків Європи. Ми дуже швидко зрозуміли, що одного складу нам буде замало. Це були різні речі, гігієна, продукти харчування. І разом з тим були дуже дивні речі, такі як ковзани або якісь шикарні сукні. Тоді ми не дуже були готові, і люди взагалі у світі не дуже усвідомлювали, що таке війна і які потреби наразі у країни. Згодом, звичайно, робота більше набула такої системності, процес організації в розподілу і отримання допомоги на складі більш став організованішим таким. Люди приходили за допомогою, але лишалися допомагати. До речі, зараз постійна команда на складі – це люди, які в двадцять другому році були змушені покинути свої домівки, і вони опинилися в Ужгороді і отримали, прийшли до нас волонтерити. І от зараз, наприклад, Слава і Валя, вони з Харківщини, з самого міста Харків, і вони нам допомагають в надважливій роботі комітету і також багато допомагають десяткам людей, які отримують нашу допомогу. Взагалі, робота на складі – це така злагоджена і організована робота великої команди людей. Це дуже помітно, коли ми отримуємо або розвантажуємо вантажі, і все без хаосу, все організовано, все злагоджено. Оскільки ми не дуже зараз любимо взагалі на складі хаосу, його і так вистачає в нашому житті. Сюди приїздить допомога і передусім від наших французьких партнерів Асоціації «Сейф», а також від інших іноземних партнерів з Німеччини, Швейцарії, з Данії. І потім вона вже розподіляється по Україні. Протягом двох років повномасштабної війни ми намагалися вести таку інтерактивну карту наших відправлень і згодом зрозуміли, що вона вже є в кожній області. А тоді ми зрозуміли, що, напевно, правильніше нас сприймати як комітет медичної не тільки допомоги з Закарпаття, а не в Закарпатті, оскільки наша допомога добралася до сотень лікарень, шелтерів, соціальних і освітніх закладів, військових і так далі. Тут є і генератори, будівельні матеріали, устаткування для рятувальників. І тому що триває війна, і вона на різних фронтах, і ми намагаємося допомагати, чим ми можемо. Ну і якщо щось можна назвати круговоротом допомоги, то це точно про наші склади. Оскільки все, що ви зараз бачите навкруги, за кілька днів буде там, де це найбільше потрібно, а завтра тут буде зовсім інша картинка.